Масове отруєння безпритульних собак знову зафіксували в Черкасах. У місті функціонує притулок та служба відлову собак, яка забирає агресивних псів з вулиць. Втім, нелюди все одно продовжують вбивати бродячих тварин. Свідком чергової трагедії стала і наша знімальна група.
Натовп людей зібрався над дворовим рижиком. Пес вже декілька годин б'ється у конвульсіях. Що собаку отруїли, немає сумніву. За останні 2 тижні нелюди знищили тут їх не один десяток.
Они падают в лужи, захлебываются в лужах, а их еще живых собак переезжают машины. Щенят травят, кошек травят, раскидают какой-то яд так, чтобы никто не видел, когда, потому что у нас же собаки стерилизованных травят. Собаки, получается, каждая собака практически живет за каким-то контейнером. Девочки за ними их и убирают, и кормят их постоянно.
За муками тварини спостерігають і випадкові перехожі. Що така нелюдська жорстокість можлива у сучасному світі, кажуть, віриться важко.
Не смогла пройти мимо, увидела, как животное мучается. Пытались чем-то помочь, но мы, ну, были в ожидании все время, ну, пока приехали службы, уже не успели спасти животное. А я каждый день смотрю на то, что происходит в современном мире, и каждый день не могу поверить в то, что, ну, такие вопиющие вещи вообще могут происходить.
Про випадки отруєння собак ледь не щотижня повідомляють місцевим зоозахисникам. Ті наголошують, смерті тварин не випадковість. Мруть чотирилапі від сильнодіючого яду. Врятувати їх вдається не завжди.
Если она небольшое количество заглотила, то она может промучаться и сутки, и больше. Если большое количество, то тогда это, конечно, время идет буквально на минуты, на часы. Ну, это очень тяжело смотреть, особенно когда дети маленькие.
І хоча в Черкасах є притулок для собак та діє служба їх відлову, догхантери продовжують знищувати безпритульних тварин. Психологи стверджують, 60% тих, хто чинить зооагресію, з часом можуть жорстоко поводитися із людьми.
Людина в такий спосіб виміщає свою злість, своє роздратування, але вона не має відповідних бар'єрів, кордонів, меж для того, щоб знаходити вияв своєму роздратуванню, своїй злості і агресії в конструктивний спосіб.
Найважливіше, що такі дії мають обов'язково засуджуватися суспільством, інакше винищувачі тварин відчують безкарність, і тоді кордони жорстокості можуть розширитись. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.